Вітаємо вас, всечесніший владико, доктор теологічних наук, на інтерв'ю Львівського телебачення. Ви часто в своїх недільних проповідях, ну це мається на увазі в програмі «Вічне джерело», згадуєте, що Бог – це є найвище добро. Але ж ми також бачимо е, прояви найвищого зла. Бог всюди сущий. А чому ми його не бачимо, наприклад, на передових точках війни? Чому ми не бачимо його в Маріуполі, в Бучі, в Авдіївці? Виникає питання, чому Бог допустив війну?
Питання добра і зла вирішене давним-давно у Слові Божому. Джерелом добра і світла є всемогутній Бог, а джерелом зла, кровопролиття, несправедливості є сатана. Христос сказав: «Я є добрий пастир. Добрий пастир душу, життя своє кладе за овець, а злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити». Люди розділилися життєдавця, доброзичливця, страдальця Голгофського занехаяли, а схилилися на сторону злодія, убійника, кровопролитного агресора і провокатора. Тому ні в якому разі не можемо ставити таке питання, чому то Бог допустив. Сатана розпочинає започатковує війни. Бог єдиний, який їх може стримати і ліквідувати. Люди, які стали на сторону диявола сатани, є його покірним знаряддям. Бог не створював в Росії лукавого кровожерного патріарха чи лжепатріарха і не наказував людям піти за облудою. Вони відхилилися від живого Бога, пішли за обманщиком. І тепер ми говоримо про Бучу, про Гостомель, про е, Херсон і інші місця кривавих слідів сатани.
Все це належить тим людям, які стали на сторону убийника і кривавого агресора. Так що не приписуємо Богові те, чого Він ніколи не робив, не робить і не буде робити. А нам треба духовно прокинутися нашому народові і стати на сторону життєдавця, доброзичливця Господа, і війна закінчиться несподівано, коли ми навіть і не очікуємо.
Як ви вважаєте, яка є роль церкви в міжнародній комунікації зі світовими лідерами?
Моя відповідь може бути дуже простою. Роль церкви невидима зовні, але вона є домінуючою. Перед поваленням, перед поваленням комуністичного режиму ми не мали як церква жодних прав. Була церква прислужниця і була церква незламна. Міжнародна солідарність створилася без наших зусиль. Ми мали приятелів у всіх куточках світу, молитовне єднання і молитовне співчуття нашим народам і нашому українському народу зробили те, що сталося. Режим впав без вистрілів, без воєнної допомоги чи фінансової допомоги. Така ж картина і сьогодні. Сьогодні фактично світ став на сторону справедливості. Ніколи нам так не співчували народи світу, як в наші дні, а це результат молитов святих, побожних, непомітних людей. І тому ми з глибоким упованням йдемо цією дорогою, якою Христос сказав, що мені дана всіляка влада на небі і на землі. Тобто влада над агресором і влада щодо закінчення цієї жахливої кровопролитної диявольської війни.
Василю Михайловичу, які ви бачите зміни в українському суспільстві після того, як почалася великомасштабна війна?
У час кривавої агресії ми бачимо, я би сказав, дивовижні зміни на моральному ґрунті в нашому народі. Мені, як учаснику численних конференцій нашої передової інтелігенції, духовенства, депутатського корпусу, депутатів різних рівнів, державних діячів, Говорять результати такі, що ніколи не можна було собі навіть уявити, що в той час великої недолі нашої, наше суспільство так буде консолідоване. І коли стало питання спротиву проти содомітських явищ, введення законів чи антизаконів в нашу Конституцію, в наше законодавство, особливо закону про так звану гендерну рівність, у нас не виявилося жодних протиріч між конфесіями, між політиками, між державними діячами і дали гідну відсіч і відповідь тим провокаціям, які націлені на те, щоб вдарити по найголовнішому аспекту нашої перемоги, по нашій духовності. І особливо остання зустріч у Українському католицькому університеті, це молитовний сніданок. Вони практикуються у Сполучених Штатах, в інших країнах. І організатором цього сніданку був якраз та особа, яка організовує ці сніданки молитовні при президенті Сполучених Штатів Америки. Ніколи ми не відчували такої монолітності, єдності духовної, де домінувало Слово Боже, де молитви, чи то політика, чи монахині, чи державного діяча, чи представника різної християнської конфесії були абсолютно тотожними, солідарними, і які несуть не тільки надію, але гарантії на нашу перемогу.
Я хочу трішки е, сказати про нашу творчу групу. От е, за камерою стоїть наш відеооператор. У нас є дуже цікава інженер, перспективний інженер, це Ірина Шумик, яка займається нашими програмами і «Вічне джерело», і іншими програмами. Але хочу теж сказати про те, що ми буваємо з різними людьми. Тут бувають і політики, і історики, економісти, і можна так далі робити перелік. І завжди виникає чомусь таке риторичне питання: на все Божа воля. Ну, в такому разі виникають думки, ну чому саме Бог допустив війну? Чому гинуть тисячі людей? Чому гинуть діти? Чому, так би мовити, зло, яке є ненаказаним. І в мене виникає до вас питання з того огляду, чому побутує така думка, що ніби я більше не вірю в Бога, я вірю в Збройні Сили України. Що ви на це скажете?
Я хочу відповісти на це питання, на той афоризм злоякісний, що ці люди не вірять ні в Бога, ні в Зе Ес У. Сьогодні говорити, що я вірю в Збройні Сили України, це найперше треба зробити щось для того, щоб вони були і щоб вони перемагали. І ті, хто вірить справді в Бога, роблять дуже багато, як для фізичного закінчення війни, так і для духовних пріоритетів. Сьогодні ті, які на передовій, завжди говорять так: у нас на передовій невіруючих нема. І те, що робить конкретно наша місія, волонтери і світова громадськість, яка прислала вже понад дві тисячі тонн гуманітарної допомоги, різноманітної, наприклад, такі вакуумні матраци, які годяться в бліндажах на передовій, медикаменти, засоби захисту. Я не буду перераховувати. Оце є віра в Бога, а віра в Бога породжує віру в людину. Вона ніколи не буде принижувати людську гідність. І там, де є потужна віра в Бога, де є молитва, там і Збройні сили перемагають. І тому Господь не йде туди з гранатометом чи з хаймарсом, Він йде з тією владою, яку Він сказав, що мені належить всіляка влада. І тому афоризми людські, що я вже не вірю ні в що, вони так само Богові потрібні, як і Зе Ес У. Ці люди залишаються безвірниками, і для них війна безконечна. Вони можуть тільки лякати людей і говорити, от прогнози, Україна прогна-, програє, нема ніякої перспективності. Божі люди і молитовні люди ніколи в депресію не впадають. Хто вірить в Бога, в тому належить перемога від Господа, і ми її чекаємо, і чекають ті, які ранені, які гинуть на передовій, тому що Бог закінчить цю війну, яку розпочав, на жаль, великий провокатор людського роду сатана.
Владико, ваше шанування, і хочу почути і я, і телеглядачі, як шукати Бога під час війни.
Я відповідаю, Бога шукати не треба. Бог шукає людину. Дуже часто, коли ізраїльський народ був у критичному стані боговідступництва, Господь заявляв: я шукав серед них людину, яка би стала в проломі проти мене. Тобто, якщо я навіть хочу карати, а він шукає людину, яка би була в спротиві до правосудного Бога. І життя наше показало, я був останній ув'язнений атеїстичного режиму. Нашу церкву вважали реакційною, яку треба знищити. Але коли я вийшов на свободу, великі страждання багатолітні, коли ми боролися за свободу, справжню свободу церкви, наша церква, греко-католицька, інші спільноти, які були репресовані, уряд тодішньої Української Республіки почав мене шукати, щоб оголосити, що уряд Совєтської імперії вже готовий дати свободу репресованим християнським спільнотам. Коли я прибув в Москву і почав видавати наш часопис, який понад сорок років був закритий, я не мав журналістської практики, але мене шукали видатні журналісти видання, видавництва «Наука», Академії науки С Р С Р. Ті дивовижні речі, це означає реальність слів Господніх через пророка Єремію: якщо кінець твій буде добрий, я заставлю ворога поступати з тобою добре в лиху годину твою. твою. Шукали тих, які репресували, шукали тих, щоб допомогти, і в перших випусках часопису, він називався «Примиритель» російською мовою, була, був колектив редколегії Академії наук Совєтської імперії. Тому сьогодні не, ми не маємо права сповідати таку доктрину, як то шукати Бога. Відкриймо серце своє, скиньмо гординю всіляку, зазнайство, свавілля. Господь є біля нас, Він шукає нас, і Він хоче нам тільки порадити на добро, нам особисто і нашому багатостраждальному народу.
Чому російська церква впроваджує ідеологію руського міра?
Так званий руський мір – це є сатанинська провокація. Руського міра не існує. Існує руська кривава війна, руйнація і зневага людської гідності і кровопролиття. В світі домінує Божий мир. Христос сказав: я мир мій даю вам. Не так, як люди дають, я даю. Нехай серце ваше не лякається і не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Немає гіршої провокації, як провокація боговідступників, зрадників. Я, як з категорії тих людей, які пережили жахи атеїстичного режиму, я можу сказати, що найбільшим злом навіть не є лютий атеїст, агресор той, що мучить людину в в'язницях, а є зрадник, зрадник завіту Господнього. Зрадити людину, зрадити вітчизну, зрадити свій народ – це огида. Але зрадити Бога і замість Божих законів поставити свої криваві видумки – це жахливе зло. І тому такою ненавистю, якою цей руський мір, так званий, наповнив свідомість мільйонів людей, це злочин, якого історія ще не знала. І тому ми, свідомі християни, свідомі люди, повинні всією істотою богопізнання і орієнтування на вищі цінності Господні повстати проти цього зла. І я вірю, що Божий мир, який Христос дає, обов'язково переможе і всіляка огидна провокація, і всілякі видумки зрадників завіту Господнього щезнуть, як роса на сонці.
На вашу думку, якою ви бачите перемогу і що для цього потрібно українцям?
Війни, насильство, кровопролиття, автором їх є сатана, вічний ворог людства. Христос сказав, він приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Війни закінчує Господь Бог.
І тому наш народ, що нашому народу сьогодні потрібно? Солідаризуватися, консолідуватися і міцно з'єднатися одні з одними, оточивши своєю єдністю особу Спасителя, якому належить всіляка влада на небі і на землі. Я розумію, чому сатана розлютився на нас, тому що в Україні, в нашому народі він бачить ті перспективи, які сьогодні ще не видно в інших країнах світу. Я не говорю фантастику, я говорю як реальний учасник різних зустрічей на різних рівнях, наскільки наш народ сьогодні солідаризується поміж собою і наскільки ім'я Господнє і закон Господній, Слово Господнє стає для нього вищим пріоритетом. Тому сьогодні нам потрібна потужна молитва, не конфесійно зорієнтована. Я понад тридцять років в телевізійному ефірі, я ніколи не проповідував конфесійності. Я проповідував живе Боже Слово і продовжую його так проповідувати. Воно не зашкодило ні одній людині. За ті три десятиліття не одержано жодної критичної ноти чи зауваження. А це означає, що живе Боже Слово з'єднує людей, консолідує, примиряє. І тому сьогодні наші зустрічі на різних рівнях показують, яку могутню зброю духовну має наш народ для перемоги. І тому не знехтуймо цією зброєю Божою. Так сказав пророк Захарія Древній, не військом і не силою, а духом Господа Бога Вседержителя дається перемога. Я глибоко в це вірю, не просто вірю, я є учасник цієї перемоги, і я нею живу кожний день і кожну мить свого життя. В тюремних камерах я бачив серед злочинців, людям не треба багато говорити доктрин і цитат біблійних. Треба просто бути цією особою, в якій Слово Боже є прописане невидимо. Воно говорить, і найбільший злочинець здає, абсолютно здає свої позиції злочинні, і навіть чудесні явища переживає, що я, що я був свідком. Тому В тому дусі йдімо до перемоги, йдімо в дружбі з Христом і ніколи не програємо. Господь є на нашій стороні. Коли Бог за нас, тоді хто проти нас? Так заявив апостол Павло в посланні римлянам, восьмий розділ. Він, що сина свого однородженого не пожалів і з ним дарує нам всього. Нехай Бог нам всьому допомагає, ідімо з ним разом, слідом за ним, і конче Христос переможе, і ми з ним переможемо.
Вся творча група вам дякує за інтерв'ю, дякую за ваші цікаві роздуми, за ваші е, акценти, які ви розставили в наших запитаннях. І на все Божа воля. Мені залишається просити Бога: Боже, зупини цю війну, Боже, благослови Україну, Боже, благослови українське військо. На все добре.